У березні на кордоні з Кримським півостровом створили сім контрольних пунктів в'їзду та виїзду – Херсон, Вадим, Каланчак, Чаплинка, Новоолексіївка, Чонгар і Мелітополь. Саме вони у разі агресії з півдня візьмуть на себе основний удар. Ми спробуємо подивитись на власні очі, наскільки прикордонники готові до можливого протистояння. Перше, що впадає в очі – кілометрові черги вантажівок і легкових автівок.
Дуже повільно працює російська сторона. Сказати, що це некомпетентні там, я не можу. Все зроблено для того спеціально. Дуже повільно оформляють, дуже повільно йдуть продукти в Крим. А звідти Аксьонов заявляє, що Україна повільно пропускає і так далі.
На автомобільному контрольному пункті Каланчак прикордонники працюють спільно з митниками, перевіряють кожну машину ретельно і швидко. Втім, деякі вантажі проходять перевірку ледь не годину.
Вы ж э, оттуда, с Крыма ехали, да? Долго стоять пришлось?
Да, с Крыма. Долго.
А сколько примерно?
С шести, шести вечера вчера.
Ого. А что везете, если не секрет?
Сода.
Сода?
Кальцинированная сода на стеклозаводы.
А с российской стороны нормально вас пропустили? Чего так долго стоять приходится?
А я не знаю, ночью что там движения не было.
Були випадки у нас виявлення контрабандних, переміщення контрабандних товарів, виявлення валюти в великих розмірах, які намагалися незаконно ввести на материкову частину України. Також виявлялись товари, які в'їхали на територію України контрабандним шляхом, намагались їх тут провести, які приїхали з Росії. Найбільше це паливно-мастильні матеріали.
Часто таке відбувається?
Періодично, але буває.
А з території України контрабанда йде в Крим?
Ні.
Взагалі?
Взагалі.
Втім, та контрабанда, свідками якої стала наша знімальна група, виявилась куди видовищнішою.
Там человек. Телят, люди, людей телят. Через лесы все полностью.
Кажіть, нехай виходить. Кличте його.
А?
Заходьте сюди.
У вантажівці з рогатою худобою прямо під копитами тварин прикордонники виявили нелегала.
Руки вгору! Руки вгору! Вгору! Тримай, затримуй його зразу. Все, забирай.
Зараз буде встановлюватися особа дана, хто вона є. Буде проведена співбесіда, встановлені його наміри, причина такого нестандартного перетинання кордону. І, відповідно, буде передана правоохоронним органам для подальшого прийняття правового рішення. Зараз буде проводитися відповідні слідчі дії із водієм.
Склад загонів, їхнє місце перебування на постах з метою безпеки контрольних пунктів прикордонники не розголошують. Так само не говорять і про батальйони територіальної оборони, які чатують в кількох кілометрах від кожного пункту пропуску. Вздовж усього адміністративного кордону на Херсонщині розгалужена система протитанкових ровів.
Часто рухаються безпілотні літальні апарати
Особливо в нічний час, як правило, це з двадцяти трьох нуль нуль. Останній безпілотний літальний апарат був десь, якщо не помиляюсь, три дні тому виявляли.
У приватній розмові з прикордонниками у Каланчаку ми дізнались про періодичні обстріли зі сторони Криму. Втім, про це бійці відмовляються говорити на камеру. Аби почути правду, ми поїхали до прилеглих селищ. Червоний Чабан знаходиться між трьома пропускними пунктами і лише в двох кілометрах від межі з Кримським півостровом. Тут вже роумінг, але ще українська мова.
Скажіть, а вам тут постріли чутно?
Що що?
Ой, стрільба чутно тут чи ні?
Ой, поначалу, як були, то дуже було чутно. Ну, а зараз нас вікна закриті, то я нічого не чую. Вроді тишина. Ну, цієї ночі хтось сказав, що стріляли. Що то стріляли?
А, тут часто на кордоні перестрілка буває, да?
Ну, не часто, але сьогодні казали, що чули. А так вже давно я не чула. А сьогодні казали, що чули.
З восьмого вересня дітям до шістнадцяти років необхідно перетинати кордон з тимчасово окупованою територією за наявності спеціальних паспортів. Анатолій народився у Криму, тепер живе у селі Червоні Чабани. Вся його родина разом з правнуками залишилась на півострові, лише у кількох кілометрах від нього, але зустрітись їм вкрай важко.
У мене внуки там живуть, і правнуки там живуть у Криму. Хочеться.
Спілкуєтесь з ними?
Та отак от, бач, то по телефону, то ще як-небудь. А так,
А не їздите одне до одного, вони до вас чи ви до них?
а як їхати? Мені немає як їхати, воно друг такий, що не можна бросити тут, бо він у хаті живе. А їм обіцяли, що в суботу приїхати, я не знаю, приїде чи ні. Паспорт ще зараз треба якийсь там малому.
Єдиний контрольний пункт для залізничного транспорту знаходиться вже у Запорізькій області. Кожен поїзд, що перетинає адміністративний кордон з Кримом, стоїть п'ятдесят хвилин у Мелітополі.
Громадяни Російської Федерації, які отримали паспортні документи на території Автономної Республіки Крим, вони є недійсними, і ми такі громадяни, які пред'являють такі паспортні документи, повертаємо назад і проставляємо відмітку в таких паспортних документах «відмовлено в в'їзді в Україну». Громадяни Російської Федерації, які в'їхали на територію України через пункти пропуску там Керч, Сімферополь, тобто на території Автономної Республіки Крим, вони також вважаються незаконно потрапили на територію України, тому ми таких громадян також виявляємо, знімаємо з потягів, повертаємо назад і проставляємо заборону в'їзду на три роки.
Як не дивно, під час однієї з таких перевірок у поїзді майже не було громадян Російської Федерації, натомість українці вкотре скаржаться на проблеми перетину кордону.
Вот не успела поменять и не пустили.
Вот. Не успела поменять паспорт, когда мы заключили брак. И не пустили из-за этого в Крым, потому что не сделали новый паспорт. А мы туда ездили каждый год отдыхать.
А не пустила вас какая сторона?
В Джанкое. Я не помню, какая сторона то была.
Ну, российская как-то, российская, конечно.
А, российская. Не впустили.
Відомості з кожного паспорту прикордонники вносять до спеціальної бази даних. З її допомогою можна визначити, чи дійсний документ і чи не знаходиться людина в розшуку. Втім, прикордонники обмежуються лише внесенням паспортних даних пасажирів. Огляд багажу проводиться вибірково. Таку саму перевірку проводять і у Криму.
А скажите, так вот каждый раз, когда ездите, такие проверки?
Нет, вот это первый раз.
В смысле первый раз?
В смысле, с камерой?
Не, не, не с камеры, а вот как
А, конечно, да, постоянно, да.
и российские, и, и наши, да?
М, И российские, да, и украинские, все, да, да.
А мы так ходим, смотрим, почти у всех украинские паспорта, то есть.
Да, в основном все украинцы здесь едут. В основном вот тут у нас сейчас в вагоне только один россиянин, а так все украинцы.
Тим часом перетин кордону товарним транспортом став ще складнішим. двадцять сьомого вересня в Україні прийнято закон про створення вільної економічної зони Криму та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території України. Відтепер перевізники мають декларувати усі товари та мати спеціальні ліцензії, а кілометрові черги на кордоні з півостровом перетворились у десятикілометрові. Артем Лагутенко, Вадим Довбиш. Крупним планом. Телеканал Новин двадцять чотири.